Я все можу в тім, хто мене підкріпляє. Які благословенні, благословенні слова, які Господь нам дає в цьому псалмі, щоб ми пам'ятали про Його велику чудну любов, про ті милості, які являє до нас. Алілуя, Ісус, слава Богу. Я хотів також поділитися свідченням, можливо, не одним, про ті милості, які Господь являє. Ви знаєте, багато є переживань, багато чуємо різних новин. Комусь тяжко проходить цю дорогу, комусь хтось пройшов трудності, хтось пройшов переживання, але хтось ще проходить. Але хочеться сказати, що до цього місця допоміг нам Господь. Алілуя. І багато в житті цих є переживань, багато є незрозумілого чого. Але тільки з Господом нашим Ісусом Христом ми можемо йти далі. Ви знаєте, минулого тижня ми чули таку новину, що по милості Божій дали можливість продовжити права на комерційний транспорт. Я якраз був один з тих братів, які отримали це таке велике благословіння. Я буду свідчити за інше, але так коротко за це хочу торкнутися, що який чудний милостивий Господь. Як брат сьогодні говорив, що багато цікавих новин приходить в п'ятницю ввечері, в вересні 26 числа, один брат дзвонить, каже, що права відміняють, і хто не обновив, хоча в мене була можливість обновити, хто не обновив ці права, вже не зможе, тільки може доїздити їх, ті, що мають. У мене права закінчились минулого тижня, в четвер. Але ви знаєте, Господь знає, як краще благословить, і знає, що потрібно для кожного серця, для кожної душі. Було багато різних думок, варіантів, було багато, як думати, як далі, але надія була моя на Господа, тому що я знаю, що Господь не оставляє. Багато в житті було ситуацій, такі Господь виходив на зустріч і мав такий спокій, хоча були думки, як що далі займатися, але повертаючись з своєї останньої поїздки минулої середи, в четвер в мене вже закінчуються права, дзвонить брат Олег і каже, дали можливість продовжити. Думаю, слава Богу. І я, прийшовши в останній день, коли в мене було четвер, ці права і з четверга дали мені нові права, що далі можу працювати. Це було для мене таке благословіння і милість Господня. Також я хочу Це ще одне свідоцтво. Знаєте, в кожної сім'ї є різні свідоцтва. В когось вони, можливо, простіші, можливо, хтось подумає: Сергій, я більше пережив, я більше всякі труднощі. Але для нашої сім'ї в той час це свідоцтво було великим благословенням, яке запам'яталося на подальше наше життя, яке збудовувало нашу віру, яке збудовувало наше уповання на Господа. І я хотів би коротенько зачитати місце Слова Божого. Це якраз ті місця, коли я їх перечитував перед тим, як сталася ця подія в нашому житті. Я хотів би зачитати Ісуса Навина, 6 розділ. Я буду читати вибірково, я не знаю, чи як будуть слідкувати. Ісус Навин, 6 розділ. «І сказав Господь Ісусу: ось я віддаю до рук твоїх Єрихон, і царя його, і хоробрих вояків його. І обійдіть навколо міста всі здатні до війни, і обходьте місто один раз на день, і так роби 6 днів. І коли засурмить ювілейний шофар, 4 вірш, ви почуєте звук того шофара, тоді весь народ нехай викличне гучним голосом, і мур міста впаде до своєї підвалини, і весь народ увійде в місто, кинувши кожний з боку свого». Далі буду читати з 14-15 вірша. «З сьомого дня встали рано вранці, як сходила рання зоря, і обійшли таким чином навколо міста 7 разів. Тільки в цей день обійшли навколо міста 7 разів. А коли сьомого разу священники засурмили шофари, то Ісус сказав народу: викликніть, бо Господь віддав вам місто». І 19-й вірш. Народ вигукнув тоді, коли засурмили шофари. Як тільки почув народ звук шофара, то викликнув народ гучним голосом, і зруйнувався мур міста до самих підвалин, а народ, увійшовши до міста, кожен зі свого боку, і здобули це місто. Ми бачимо, як ізраїльський народ мав труднощі. Тяжко було повірити, як такі мури можуть впасти. І не зрозуміло, як. Але Господь, було Господнє оприділення, і Господь сказав, як ви обійдете, це місто впадуть. Ви знаєте, свій час, коли ще молода така сім'я була, починала якраз свій сімейний шлях, наша дочка старша, вона захворіла. І так це було зимою, здається, ніби нормально, зимою бувають різні хвороби, бувають температури в дітей. Але ми бачили, що першу ніч після молитви температура не зменшується. І потім на наступні дні ми ходили до лікарів, і лікарі нам приписували різні ліки, але потім проходив другий день, проходив третій день. І ми знову приходили, говорили, що вони допомагають частково, допомагають тільки На якісь, можливо, годину, а далі знов температура. І вже проходив день п'ятий, здається, шостий. І я бачу, що дружина вже просто стає на ночну молитву, просто є де вже віччя. Ми просто стали молитися. І була дуже сильна боротьба. Я взяв нашу доньку на руки, я просто відчуваю, як життя згасає. Я просто відчуваю, що то, яка вона була ще тиждень назад, зовсім все змінилося. І що ті ліки не допомагають, і немає надії тільки на Господа. І тому ми в цей час, я почав переглядати своє життя. Я розумів, що Господь працює перше над моїм серцем, перше над тим, щоб я згадав всі свої недостатки, тільки Господь мені нагадував той час. Я почав молитися, почав просити прощення Господа за ті, за інші речі. І потім, під час цієї молитви, я зачитаю коротенько, як сказано в псалмі, ні, я вибачаюся, як сказано в першому царстві, 19 розділі, 11-12 вірш. І сьогодні ми згадували за Ілью, якраз це продовження, як явився ангел, а він сказав: «Вийди і станеш на горі перед Господнім лицем. Вітер великий та міцний, що зриває гори та скелі ламає, та не в вітрі Господь. А по вітрі трус землі, та не в трусі Господь. По трусі огонь і не в вогні Господь, а по огні тихий і лагідний голос». Я пам'ятав, як в кінці моєї молитви я відчув той тихий лагідний голос. Я відчув мир і спокій на своє серце, тому що Господь явив милість до нас. Як сказано в Псалмі 30, що буває ввечері плач, а на ранок радість. І ми, поклавши дитину ввечері, вранці встаємо, і дитини немає температури, слава Богу. Це була для нас велика радість, тому що нічого не допомагало, але Господь явив цю милість. І що саме дивне, що вже багато років після того, як наша донька хворіла, температура майже ніколи не піднімалася. Завжди були якісь інші симптоми, інші ознаки, інші були, можливо, горло червоне, чи ще щось було інше. Але завжди це для нас нагадування, що який чудний праведний Господь. Як Господь може, як ті стіни Єрихона, може просто ті трудності, ті всі переживання повністю, повністю зруйнувати все. І хочеться в цей час Підбадьорить, як брат говорив переді мною, підбадьорить батьків, щоб замолити за своїх дітей. Можливо, десь в сім'ях немає радості, можливо, в сім'ях немає тої Божої присутності, яку хотілося. Господь дає нам цю можливість, коли ми зібрані тут для слави Його. І щоб ми мали можливість молитися за наш цей молодий виноградник. І, ви знаєте, багато труднощів зараз є, щоб ми могли підтримати того, хто зараз в цих труднощах. Тому що в нашій єдності, в нашому упованні на нашого Господа може падати стіни. Може бути там, де плач, може бути вранці радість. І хочеться в цей час, щоб Господню милості ми могли пам'ятати і читати. Тому хай наше життя буде наповнене цим упованням, буде наповнене цією вдячністю для нашого Господа, тому що Він наша правда, Він наша дорога і життя. Від Нього ми маємо благословіння, від Нього маємо радості. Хай мир Його наповняє наші серця. Тому хочеться далі, ми ще будемо мати молитви. Пізніше хочеться, щоб ми могли взяти ці молитовні слова, згадати ті всі перепони, згадати всі, можливо, неточності в нашому житті, щоб ми могли прийти такими, які ми є, до Господа нашого. І просто прославити молитві в наших цих таємних кімнатах, щоб ми могли, можливо, жертвенник розрушений, можливо, немає тої молитви, але Господь чекає. Слава Богу нашому. Нехай йому буде за це слава і подяка нашому Богу, Отцю і Сину, Святому Духу. Амінь.